Якщо нема про що писати, то просто пиши про те, що, ну, типу, я не знаю англійську, наприклад. Окей, я хочу вивчити англійську. Я буду писати про те, як я вчу англійську, і я таким самим чином буду надихати тих людей, які так само не знають, як вивчити англійську, і все.
І так, я хотів сказати, пиши про те, чим ти займаєшся, 100%, про те, що в тебе не виходить, що ти спробував 35 разів і не вийшло. І не розумію, чому не виходить. В цьому і суть нетворку. Не в тому, знаєш, що люди прийдуть, почитають і зроблять висновок, а в тому, що вони прийдуть і відкоментують, і щось відчують, і їх, типу, надихне.
Угу.
А я теж, блін, 35 разів розробив, і в мене не вийшло. Прикинь, тобто я не один такий, я не тупий, да, типу, це об'єктивно складно. Окей, мені вже легше, я піду спробую 36-й, це круто. Або хтось прийде в ролі ментора і скаже так, ти ж робив неправильно, зроби так, раз все вийшло. В цьому і суть. Дуже круто.
100%.